Привіт, шановні фастівчани! Сьогодні з вами знову програма «Молодь Плюс» і я, Ірина Рашківська. Спонсор програми «Молодь Плюс» – кав'ярня «Коріца». Сьогодні до нас в гості я запросила дуже цікаву дівчину, представницю нашої молоді Катерину Дросенко. Катя займається дуже активною діяльністю різноманітною в нашому місті. Привіт, Катруся!
Доброго дня.
Катінька, розкажи нашим глядачам, хто ти, представ себе і чим взагалі ти займаєшся, чим ти цікавишся.
Я учениця одинадцятого класу ліцею інформаційних технологій спеціалізованої загальноосвітньої школи номер дев'ять. Зараз готуюсь дуже плідно до випускних екзаменів, до тестів ЗНО, тому що я думаю, що це такий важливий крок у моєму житті поступити до вищого навчального закладу. Я думаю, що, напевно, у всіх одинадцятикласників, у всіх випускників це зараз повинна бути найперша така мета, своя ціль.
Все ж таки довгий час, багато часу із ранніх років ти багато чим цікавишся, багато чим займаєшся.
Мгм.
Розкажи, чим саме.
Ну, я з дитинства ще захоплююсь музикою. Я е, у чотири роки пішла в музичну школу, займалася, грала на фортепіано, співала у хорі і професійно вокалом займалась. Е, ось, ну так якось сталося, тому що моя мама, вона з дитинства теж грала на фортепіано, в неї дуже така класна була, ну, спеціальна, ну, як руки, да, в неї дуже такі були, якось від природи вже були такі е, здібні до фортепіано, так, і тому вона мене теж, теж до цього привчила.
Угу. Угу.
Я, звичайно, насправді не дуже любила грати на фортепіано, більше співати любила, але зараз є тільки якась лише хвилинка, якась вільна, я люблю підійти до свого фортепіано, знайти свої ноти, які сісти, щось пограти, згадати дитинство своє. Ось. Ем, тому потім почала професійно займатися вже вокалом, їздила до Києва, в оперу київську, так, Національну оперу України.
Давай повернемося все ж таки до такого більш непрофесійного. Що дала тобі музична освіта е, на протязі шкільних років? Е, е, в чому саме ти досягала якихось успіхів, чому саме ти навчилася?
Ну, я брала участь у багатьох дуже конкурсах, дуже дякую своїм вчителям, які завжди були поруч зі мною, пліч-опліч. Моя бабуся, яка кожного ранку водила мене до музичної школи, вчителі мені намагалися щось в голову внести, донести до мого серця, що музика, вона йде з нами по життю і без, без цього ніяк.
Душевний твій порив до музики тебе повів надалі розвивати це все, так?
Так. Так.
Ну і що ж було далі?
І, і батьки мене е, відвезли до Києва, і чотири рази на тиждень я їздила до Київської опери, співала там у, у таких оперних виставах, як «Богема», «Турандот», е, тощо, там дуже багато, ну, з дитячою оперою, тобто там дітки по три-по чотири години на сцені співати, це дуже, звичайно, було дуже, дуже тяжко, так.
Я тебе розумію.
Е, і тому Ну, звичайно, я їздила десь приблизно два роки, два, два з половиною роки, але просто що цей час чотири рази на тиждень і дев'ятий-десятий клас, і там навіть шматочок восьмого класу, багато часу витрачаєш на дорогу, дуже пізно повертаєшся, тому це було дуже тяжко і я повинна була відмовитися від цього.
В дитинстві ти займалась вокалом, займалась музикою фортепіанною, займалася е, театром. В дні двадцять чотири години. Як ти все встигала? Маленькою дівчинкою все встигала. Розкажи, як це потрібно було. Я не, не, не розумію, як треба було розпланувати цей час. Хто планував, можливо, за тебе його?
Та ні, ніхто не планував. Ще навіть я відвідувала, я згадала, відвідувала танці. Е, спочатку навушку, потім сатос.
Це, мабуть, все паралельно йшло. Тут танцюю, тут вишиваю, тут співаю, так?
Ні, звичайно, моїм таким з дитинства талісманом була моя бабуся. Вона якось завжди встигала мене, вона хотіла, аби я все вміла і все знала. І змогла і вишивати хрестиком, і співала, і гарно танцювала.
Але ж розряджатись якось потрібно, треба якось там переходити від навчання до якоїсь такої релаксації, скажімо.
От є якась хвилинка в мене, я <clears throat> з подругами їду до Києва, якось розвантажуюся або з батьками, або там з братиком. Ми там і якось разом, можливо, в торговому центрі якось, або десь підемо в музей якийсь, у галерею, подивимося. Я теж цікавлюсь дуже мистецтвом, мені подобаються картини, музика, тому я дуже люблю так провести гарно, якось активно провести свій час. Також мій братик маленький, двоюрідний, Кирило, він приїжджає з міста Ірпінь, приїжджає, і у нього так багато емоцій, він такий маленький, йому хочеться все знати, а що, чому, а як ці діти, і вони так заряджають енергію. Катю, а давай спечемо якісь там маленькі там коржички маленькі, давай якісь там у формі там кролика, там ще когось. І відразу якесь натхнення з'являється, я думаю, так, в мене теж є енергія.
Ні для кого не секрет, що в нашому місті дев'ята школа вважається найсильнішою і в навчальному плані, і в такому часовому, там дуже багато зусиль треба прикладувати, і дуже навчальних трудових таких зусиль прикладувати. І ти там є на даний момент президентом школи. Що це таке бути президентом школи? В чому це проявляється? Що від тебе потребують? Що ти взагалі чим займаєшся там?
Ну так, звісно, дев'ята школа, я погоджу з вами, вона є найсильнішою в нашому місті, я так вважаю, не тільки я. Можна побачити у всіх результатах олімпіад і конкурсів, що наша школа перемагає. Ось, звичайно, дуже велика роль у цьому йде вчителям, тобто вони покладають на свої плечі дуже значну таку відповідальність. Тому так, декілька років вже поспіль я є президентом цієї школи, і я дуже пишаюся цим, що я саме я представляю школу номер дев'ять, нашого вже зараз ліцей інформаційних технологій.
Ось, е, і це означає, що у нас є спеціально, от у кожній школі є свій певний лідер або президент, який відповідає за цю школу, несе якусь відповідальність за неї, так? І ми збираємось у нашому е, міському е, палаці або ж у нашому е, білому домі, так званому, так? Е, так, так, ми так, так називаємо у нашому місті.
Ну, так, ми його так називаємо, виконком наш.
Ось, і ми там збираємось, наші лідери, наші президенти, ми всі збираємось, і кожен лідер-президент відповідає за якусь певну сферу діяльності у своїй школі. Наприклад, я відповідаю за культуру і дозвілля школи номер дев'ять. Ось, хтось відповідає за спорт там і, і тощо.
В кожній школі є декілька президентів, так?
Так, так. Ні-ні-ні, в кожній школі один президент, який відповідає, наприклад, школа номер один, наприклад, вона відповідає саме за спорт.
Чи як? Угу.
Президент е, від...
Всіх шкіл.
Так, так, за, за спорт, так.
Ага, тож серед всіх шкіл.
Угу.
Ага.
Ось, е, а я відповідаю за культуру і дозвілля, власне, всіх шкіл і своєї теж.
Те, що в тебе в душі, тим ти і займаєшся, в принципі.
Так, <laughs> так.
Тоді тобі зустрічне таке питання. Знаючи тебе, і багато ти сама сьогодні вже про це сказала, що, в принципі, твоїм вихованням на протязі дитинства займалась бабуся в той час, коли твої батьки займались роботою і е, об- устроєм своєї родини фінансовим саме. Е, ти зараз бачиш, як щоб твої діти зростали?
Ну, я думаю, що повинна і я працювати, і мій чоловік. Але я повинна працювати, е, не навантажуючи себе. Просто я повинна мати роботу така, яка мені приносить задоволення, але не яка забирає мене фізичні такі сили, що я буду приходити додому без сили просто і впадати в постіль і засинати. Тому я вважаю, що я повинна теж чим, чимось бути зайнята, і мій чоловік повинен, ну, утримувати сім'ю. Тому що чоловік – це голова.
Добре. Є така пісня, пісня Оксани з відомого мюзикла. Там, и как бы, если даже полюблю Вакулу непутевого, но все же замуж за него вовек не пойду. Як ти вважаєш, це повинен бути такий уже конкретно уже влаштований чоловік, чи це може бути, чи все ж таки з милим рай в шалаше?
Ні, з милим раєм в шалаше це вже приказка не для нашого двадцять першого століття і не для України, я так думаю. Тому що, ну, це невиправдана приказка, це неможливо бути, не може бути рай в шалаше зараз в нашому такому часі напруженому. А, ось тому я думаю, що, ну, звичайно, забезпеченість якась повинна бути, або якась хоча б впевненість в завтрашньому дні, що ти будеш знати, що завтра ти виживеш, і в тебе буде на якийсь шматочок хліба, там, і щоб твої діти взагалі, якщо ми говоримо про сім'ю, то, звичайно, я повинна бути впевнена у фінансових достатках, тому якщо ми говоримо про дітей, наприклад, то ось, тому якщо цього не буде, то ніякі діти, я думаю, вони, ну, вони не повинні цього, ну, як бачити цих там мук, якихось страждань, що там, ой, немає як забезпечити там.
Батьки твої приймають участь в обиранні твого кавалера майбутнього?
Ну, мої батьки, звичайно, вони хочуть, щоб це була якась людина е, освічена дуже. Щодо статку, то теж, звичайно, це має для них певний якийсь, ну як це якийсь для них такий пунктик, так.
Тож вони хочуть, щоб вже була ти щаслива, спокійна, віддати тебе в руки якомусь такому серйозному чоловіку, так?
Так. Але так, але просто я сама вибираю, обираю для себе майбутнього собі партнера, так, по життю і свого найпершого ліпшого друга, так, це для мене якось так, з яким я буду вільно себе почувати, так. І тому зараз я вже спілкуюсь так дуже тісно, близько з однією людиною, так, і тому я думаю, що у нас все буде добре, так.
Угу, секрети в нас розкриваються.
У нас такі таємниці, так. Я думаю, що у нас все буде добре, тому що ця людина дуже впевнена у собі, цілеспрямована, і якщо вона ставить собі якусь певну ціль, то вона досягає її сто відсотків просто.
Угу.
І тому я впевнена, що якщо не сьогодні в нього є якісь вершини, які там прямо дівчина шукає собі хлопця на білому коні, якогось принца, але якщо не сьогодні, то завтра в нього це все буде. Я просто в цьому впевнена, у цій людині, яка мене завжди підтримує. І от зараз...
В чому саме він тебе підтримує?
Ну ось, наприклад, перед нашим, перед нашою співбесідою я йому друкую повідомлення, що ой, я якось так переживаю, трішки не знаю, як там, що. А він мені пише, не, не турбуйся, я завжди з тобою, я поруч, все буде добре. І тому він якось мене підтримує, навіть якщо його тут ви зараз не бачите, його немає, але він зараз поруч зі мною.
І це дуже важливо, коли є впевненість в тому, що поряд, поряд є людина, яка, яка тебе завжди підтримає, тоді починається таке спокійне, спокійне таке почуття, і тоді немає ніяких проблем.
Так.
Так? Ти любиш подорожувати. Розкажи, де ти бувала, що взагалі бачила по світу. Розкажи нам, де ти, де ти була, як це відбувалося.
Так, це моє таке ще одне хобі, я дуже люблю подорожувати. Я вже дякую моїм батькам, дякую моїм, е, моєму братику і дядьку моєму, який завжди зі мною. І була е, і в Іспанії, і в Італії, і в Німеччині декілька разів, і в Греції, в Єгипті, в Туреччині, в Арабських Еміратах, і де я тільки не була, чи, щиро кажучи, і у Франції. Тобто я вже багато чого побачила, але, звичайно, у мене ще є стимул побачити ну, більше. Мені дуже подобається такий курорт, як Іспанія. Я дуже люблю, я вже декілька разів там була. І я, от, наприклад, дуже захоплююсь Барселоною. Я дуже люблю, бо кожного разу ти приїжджаєш туди і ти відкриваєш для себе щось нове. Якісь нові там е, архітектуру, там надзвичайно, надзвичайно чудова архітектура, Антоніо Гауді і ці всі. І кожного разу ти фотографуєш це і знаходиш щось нове в цьому. І дякуючи моїм здібностям з англійської мови, я можу ще поговорити, розпитати щось про це все, дізнатися щось нове. Тому я люблю ці всі галереї, музеї, якісь архітектурні шедеври. І я так проводжу свій час, мені так подобається.
Ти любиш готувати.
Так.
По тобі не видно. Взагалі-то, коли люди готують, це ж треба спробувати, все треба скуштувати, продегустувати. Ти готуєш. Хто тобі привив е, любов до цього і взагалі що ти готуєш?
Е, я люблю так, звісно, я люблю готувати, мені подобається. Я від цього отримую шалене просто задоволення. І, звісно, мої батьки і братик мій теж цим користується, особливо там, коли ще...
Ага, та, так, так. <laughs> Катюша, приготова кушать, да?
Так, так, так. Я люблю експериментувати. І от мені подобається поєднувати щось непоєднанне, щось таке несумісне, щоб воно вийшло тоді таким якимось екзотичним, можливо. Люблю пекти якісь там тортики, якісь там кексики, не знаю, солодке щось, бізе там.
На святах хто саме йде найбільшим таким критиком твоїх е, якихось страв, якщо ти там щось зібралась?
А, от, щиро кажучи, навіть іноді буває таке, що от я сама от куштую це і відчуваю, що щось тут не вистачає цій страві. Але батьки мені можуть сказати, так, так, тут все добре, все смачно, ти молодець, так, навіть якщо я вже це відчуваю, я говорю, так, ні, я люблю критику, скажіть мені, що тут не так, я буду наступного разу просто знати, що мені, можливо, якось змінити, що інше там зробити. І вони вже тоді, особливо тато мені може сказати, так, це м'ясо трішечки жорстке, потрібно, напевно, його довше якось там протримати. Тому я дуже люблю критику.
Тато дегустатор такий, так?
Так, так.
А в ресторан не думала вже влаштовуватись поварем?
Та ні. <laughs>
<laughs> Робити свої власні блюда від Катерини Дросенко.
Ні.
Знаєте, приходять там люди, відвідувачі, приходять, а вам подати власну страву від Катерини Дросенко? Чому це було б цікаво?
Ну, у моїх батьків є своє кафе, і там чудові такі є е, кулінарні працівники, так, з, з кулінарії, так, і вони... Там я іноді можу з ними якось поспілкуватися, запитати у них якусь пораду, можливо, слушну вони мені дадуть. І я щось пробую, експериментую, вони мені показують, Катю, що було краще зроби так і так. Я думаю, а, добре, все, додому приходжу вже. Тобто в мене є якась певна поміч така особлива.
Катюшка, я б з тобою спілкувалася б ще, мабуть, годину, а то і дві, тому що мені дуже з тобою цікаво, нам є про що поговорити, в тебе дуже багато інтересів і багато різних вподобань. Але ж все ж таки наша програма підходить до кінця, на жаль. І я хотіла б просто попрохати тебе, щоб ти сказала пару слів нашим глядачам, нашим молодим глядачам, що треба для того, щоб вистачало енергії, сил і прагнення, щоб стати такою цікавою дівчиною, як ти.
Угу. Ну, я звертаюсь до усієї молоді, до, до усього підростаючого, підростаючого покоління, до підлітків, до юнаків. Е, я звертаюся з таким проханням, аби ви підкорювали вершини, ставили собі якусь певну мету і досягали її. Неважливо як, але повинна, це повинна бути чиста мета, і вона повинна йти, ви повинні до неї йти чистим шляхом, саме чистим шляхом. Тоді все буде добре, і особливо, щоб у вас була якась підтримка, яка вас буде якось наснащувати духовно. Тоді у вас все вийде. І я думаю, що ви повинні пишатися тим, що ви живете в Фастові, у Україні, ви повинні прославляти цю державу, це місто і робити його кращим. Тоді я думаю, що все буде добре.
Ну що ж, шановні глядачі, сьогодні я вас познайомила ще з одною цікавою молодою дівчиною. Це Катя Дросенко. Ось така вона весела, емоційна, в чомусь спокійна, в чомусь наполеглива. Йде до своїх цілей і, дивлячись на цю дівчину, я бачу, молодь в Фастові є і майбутнє у неї також світле. Що ж, з вами була я, Ірина Рашківська, програма «Молодь Плюс». Спонсор програми «Молодь Плюс» – кав'ярня «Коріца». До нових зустрічей!